Друзі, моє вітання. Сполучені Штати Америки тимчасово зняли з Росії обмеження на фінансові транзакції, пов'язані з підготовкою до саміту на Алясці, який пройде у цю п'ятницю. Послаблення діє аж до двадцятого серпня і охоплює лише заходи, які безпосередньо пов'язані з самітом Трампа і Путіна. Воно не передбачає розмороження заморожених активів або зняття санкцій. Проте, як пишуть західні медіа, якщо в випадку успішного проведення саміту Трамп готовий розглянути можливість часткового зняття санкцій з Росії. Тож давайте розбиратися в тонкощах цієї економічної війни, якщо так можна зазначити, проти Росії, в якому положенні нині економіка Росії, чого нам варто очікувати від а, тих мит, які вже Дональд Трамп запровадив щодо союзників Росії. З нами на зв'язку Олег Пендзин, це виконавчий директор економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, я вас вітаю.
Так, я вас також вітаю.
А, є от заяви від наших українських представників в контексті положення економіки Росії, і вони, чесно кажучи, доволі полярні. Ну, от, наприклад, ГУР каже, що Росія дуже хоче вирішити українське питання до дві тисячі двадцять шостого року, їм це дуже потрібно, бо воно спирається на дані щодо стану економіки Росії. Разом з тим, голова фінансового комітету Данило Гетманцев каже, передумов для економічного краху Росії у найближчий рік немає. Навпаки, завдяки виручці від енергоносіїв та значним резервам Росії, вона змогла повністю адаптувати свою економіку до війни. Економіка Росії реструктуризувала на військові рейки себе, і вона працює на оборону, фінансується за рахунок великих надходжень від енергоносіїв. У Росії майже сімсот мільярдів доларів золотовалютних резервів. Для порівняння в Україні сорок п'ять. От абсолютно геть полярні думки. Я так розумію, правда десь, мабуть, посередині?
Та ні, і то, і друге правдиво, просто воно описує трошки е, різні площини тої проблематики, яка є в Російській Федерації. Значить, перше, Росія напряму залежить від доходів від продажу енергоносіїв. По суті, це лишилося єдине джерело, яке сьогодні формує їх дохідну частину бюджету.
Так.
Це ні в кого не викликає жодних сумнівів, правда? Чим нижча ціна на нафту російську, чим менше цю російську нафту купляють в світі, тим Росія менше отримує доходів. При середньорічній ціні на російську нафту сімдесят доларів за барель, дефіцит російського бюджету очікувався один і три трильйона російських рублів.
Угу.
Це є перший варіант бюджету на двадцять п'ятий рік, який був затверджений в минулому році. Через суттєве падіння цін на нафту на світовому ринку в зв'язку із торговими заходами, що здійснювала Америка, В травні місяці росіяни вимушені були переглянути прогноз цін на нафту, поставили його п'ятдесят сім доларів за барель.
Угу.
І на той момент, після всіх розрахунків, дефіцит російського бюджету становив три і вісім трильйона російських рублів. Фактичний дефіцит сьогодні чотири і два. Тобто сьогодні, по суті, ну от рахуйте, за вісім місяців, ну за сім, тому що по семи місяцях іде розрахунок, за сім місяців Російська Федерація перевищила той дефіцит бюджету, який вона заклала. На сьогоднішній момент вже очікується, що росіяни будуть ще раз переглядати бюджет і збільшувати дефіцит приблизно до восьми трильйонів російських рублів. По сьогоднішньому курсу вісім трильйонів російських рублів – це сто мільярдів доларів. Тобто очікується, що вони переглянуть іще раз дефіцит бюджету.
Угу.
Е, тобто от така картинка. Е, проблема в дійсності у величині дефіциту тільки в одному. Де ви будете брати джерела для покриття цього дефіциту?
Пан Гетманцев каже, золотовалютні резерви чималі.
Е, у Російської Федерації, хочу нагадати, заморожені валютні резерви. Їх на сьогоднішній момент заморожено триста шістдесят — триста п'ятдесят по різних оцінках мільярдів доларів. Е, єдине джерело покриття дефіциту російського бюджету до сьогоднішнього дня був Фонд національного добробуту. На початок війни в Фонді національного добробуту було десь дванадцять-тринадцять трильйонів російських рублів. Ті гроші там були в юанях, в монетарному золоті, в інших активах. На сьогоднішній момент у Фонді національного добробуту лишилося два і шість трильйона. Тобто, якщо враховувати, що умовно у Російської Федерації інших джерел немає, якщо враховувати, що умовно вона не може вийти на світові фінансові ринки і залучити якісь кредити, то осінню цього року Росії не буде з чого покривати дефіцит. Це зрозуміло, так?
Угу.
Е, ті питання, які ми зараз з вами обговорюємо, активно піднімалися на міжнародному Санкт-Петербурзькому економічному форумі. І на панелях, і серед там був сніданок з Сбербанком Росії, там була купа економістів. Вони вбачають одним зі шляхів подолання дефіциту бюджету девальвацію російського рубля. Тобто сьогодні рубель один долар вісімдесят рублів.
Угу.
Якщо опустити, вони говорять, до один долар сто десять рублів, Це дасть можливість з чисто умовного нафтодолара брати на двадцять-двадцять п'ять відсотків більше, ніж є. І це дозволить скоротити умовний бюджет там з восьми, там зі ста мільярдів доларів, та умовно там скоротити там до п'ятдесяти-шістдесяти мільярдів в два рази. Але не покрити повністю. Тому е, та, піднімалося питання підвищення податків, але в російській економіці зараз вона дуже охолола. На сьогоднішній момент по, е, в третьому кварталі вже очікується, по другому це точно, е, темп росту практично нульовий. Тобто Росія ввійшла в стан стагнації. Взагалі є дуже цікавий термін в економістів, називається стагфляція. Тобто це стагнація економіки, тобто охолодження, зупинення росту при дуже високому рівні інфляції. В Росії сьогодні інфляція десь порядку, ну, не офіційно там до десяти відсотків, а офіційно там вісімнадцять-дев'ятнадцять відсотків. Тобто стягнути додаткових коштів з економіки практично неможливо, тому що економіка не розвивається. При тих надзвичайно великих державних інвестиціях сьогодні вона практично вичерпала темпи джерела росту. Що лишається для Росії? Ну, єдине джерело – це йти і просити у господаря, у хазяїна стабілізаційного кредиту. І, напевно, ми з вами побачимо, що в вересні місяці, коли Путін поїде до Сі Цзіньпіна на святкування вісімдесятої річниці перемоги над Японією в Другій світовій війні, будуть підніматися питання про стабілізаційний кредит для економіки Російської Федерації, тим більше ми з вами почули від Ван Ї, та міністра закордонних справ Китаю, що Китай не може допустити програшу Росії.
Так.
Тобто це означає, що вони дадуть їм кредит. Дивіться, при наявності стабілізаційного кредиту ви можете допустити який завгодно дефіцит. Ну, щоб далеко не ходити, слухайте, не дуже гарний приклад, але я його приведу. В Україні на сьогоднішній момент сорок відсотків державного бюджету формується за рахунок запозичень. сорок відсотків. У нас з вами доходи два і два трильйона, а видатки три і сім. При такому шаленому дефіциті у нас єдине джерело – це зовнішні запозичення. Ну от по тих зовнішніх запозиченнях поповзе і Російська Федерація, що ще більше її прив'яже до Китаю.
По суті, на сьогоднішній момент, сьогодні єдиним вигодонабувачем отої всієї картинки, що перед нами є, є Китай. Тобто все, що він робить на сьогоднішній момент, в його інтересах. Він продає і Україні комплектуючі для дронів, і Російській Федерації. Він допомагає Росії товарами подвійного використання. Китайські інвестиції знаходяться в Росії, в тому числі в військово-промисловому комплексі. Китай заполонив російський ринок своїми товарами народного споживання. Так що на сьогоднішній момент Китай, по суті, відібрав Росії величезний шмат її економічного суверенітету.
Угу.
І всі ілюзії Трампа, інших е, європейських лідерів відірвати Китай, відірвати Російську Федерацію від Китаю шляхом якихось там чисто умовних домовленостей, це не більше, ніж ілюзії. Тому що за всіми цими ілюзіями не стоїть нічого. А за Китаєм стоять гроші. Китай взагалі традиційно дуже, скажімо так, неуважно відносився до всіх санкцій, які вводилися будь-на кого, якимось чином, якщо це було в його національних економічних інтересах. Для прикладу, ви ж, напевно, знаєте, що довгі десятиріччя накладені санкції на Іран
Так.
і заборонений в світі покупка іранської нафти як спосіб отримання Ірану коштів для, зокрема, ядерних програм і так далі. Знаєте, хто сьогодні купляє вісімдесят відсотків добуту іранської нафти? Китай.
Ну.
Китай. Китаю абсолютно все одно, що приймає Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй, що вирішується на Раді безпеки О О Н. Китай робить тільки те, що вигідно йому. Так само, коли Сполучені Штати Америки почали страшити, що вони введуть стовідсоткові санкції на стовідсоткові мита на товари країн, що купляють російську нафту, ви позицію Китаю бачили.
Угу.
Ніхто не може на сьогоднішній момент вказувати Китаю, яким чином будувати свою економічну політику.
Угу. Пане Олеже, маю кілька уточнень. Перше, що хотіла зазначити, а звідки Росія візьме гроші для е, виплати кредиту, якого вони хочуть взяти у Пекіну, якщо не вистачає зараз елементарно грошей на покриття дефіциту бюджету?
А звідки Україна візьме гроші для покриття тих кредитів, що бере зараз? Ми думаємо про то? Ми просто беремо кредити, тому що без цього ми не зможемо профінансувати соціальні програми.
Ось вам відповідь.
Угу.
В стратегічній перспективі це питання майбутнього. Жити треба сьогодні. Тому дуже багато країн на сьогоднішній момент беруть кредити з погашенням в майбутньому. До речі, Росія її також мала величезні кредити, коли до активної фази бойових дій. Найбільшим боржником в світі є хто?
Сполучені Штати.
Сполучені Штати Америки. Сполучені Штати Америки сильно хвилює, як вони ті кредити віддавати будуть?
Ну, вони і не в такому положенні, як ми, зокрема, тож їм, можливо, і не варто хвилюватися.
Ну, бачите, ну, правильна відповідь, правильна відповідь полягає в тому, що найбільша проблема у тих кредитах не саме тіло кредиту, а відсотки, які треба виплачувати для обслуговування цього кредиту. На обслуговування кредиту в Росії гроші будуть. Вони би давним-давно з величезним задоволенням брали би кредити в покриття дефіциту, якби їм хтось їх давав. Якщо Китай дасть, це вдихне нове життя в економіку Російської Федерації, військово-промисловий комплекс Російської Федерації.
Угу. Тут момент такий: напередодні цього саміту на Алясці видання The Daily Telegraph пише, що США мають намір запропонувати Росії розробку рідкісноземельних мінералів на Алясці. Трамп на саміті в Алясці запропонує Путіну доступ до ресурсів Аляски і часткове зняття санкцій з російської авіації для завершення війни. Оця угода щодо спільної розробки рідкісноземельних мінералів. Що тут криється? Ну, для чого Росія запрошена на свою територію а, заробляти на, на своїх же мінералах? Що хоче Трамп досягти цим?
Ну, бачите, ви, говорячи ті речі, посміхаєтеся. Ну, для вас це смішно. Ну, як і для смішно, це для дуже багатьох. Росія не може розібратися з корисними копалинами на своїй власній території. У Росії на сьогоднішній момент немає коштів для державних інвестицій. Вона все грохає у війну. У Росії величезні проблеми з внутрішньою економікою. Тому пропонувати можна все, що завгодно. Я повторю ще раз. Перспективи закінчення російсько-української війни вирішуватися будуть не в Москві. Вони будуть вирішуватися в Пекіні. І закінчення україно-російської війни на будь-мен, ну, туди-сюди прийнятних умовах буде тільки в межах торгівельної угоди між Сполученими Штатами Америки і КИТАЄМ. І тільки на сьогоднішній момент Китай реально може примусити Російську Федерацію піти на ті умови, на які вона по-інакшому не піде ніяк. Якщо в когось є ілюзії, що Путін відмовиться від якихось своїх хотілок, вибачте, будь ласка, це ілюзії. І зустріч е, на Алясці – це максимум можливість сфотографуватися Путіну і Трампу е, потискаючи один одному руки. Все. Там не буде вирішено нічого. Воно не може бути вирішене. Тому що господар знаходиться не в Москві, господар знаходиться в Пекіні. І, на жаль, у Трампа досі присутні величезні рожеві ілюзії, що з Путіним можна щось вирішити. І останній момент тієї ситуації, також це треба розуміти. Коли ми з вами говоримо про Сполучені Штати Америки, то механізму реального тиску на Російську Федерацію в них немає. Оті всі обіцянки, що якщо Путін не піде на припинення вогню, ми введемо проти нього карколомні якісь обмеження. Слухайте, поки за плечима у Путіна є Китай, всі ті санкційні обмеження, а їх на сьогоднішній момент введено двадцять п'ять тисяч проти Російської Федерації, і секторальних, і персональних. Вони всі ні до чого. Тому що всі питання обходяться китайською, китайською допомогою.
Мгм.
Вводити стовідсоткові санкції на китайські товари, на американський ринок ніхто не буде. Тому що, ну ви ж бачили, Трамп нещодавно продовжив ще там переговорний процес з Китаєм, і там не так все просто. А якщо ще врахувати, що сьогодні саме Китай контролює рідкісні земельні метали, які вкрай важливі для американської промисловості. Там паличка у двох кінцях. Тому е, давайте не тішити себе ілюзіями, тоді ми не будемо сильно розчаровуватися.
Гаразд. Пане Олеже, а щодо Європи, наскільки вони спроможні запровадити мита щодо китайської продукції, яка поступає на їх ринок?
Ну, поки що ми не побачили жодних дій з цього приводу, правда? Навіть розмов не було. Причому е, мене потішило, що навіть тоді, коли американці обіцяли ввести оті стовідсоткові мита проти китайських товарів, Європа сказала, ми ще подумаємо. Проблема полягає в наступному. Е, точно так же, як Китай залежить від американського і європейського ринку, так само американський і європейський ринок залежить від китайських товарів. І ця залежність в дійсності, ну, відбулися відповідні процеси глобалізації економіки, їх не можна взяти і просто і пальцем затерти.
Мгм.
І на сьогоднішній момент Європа не може допустити дефіциту якихось сегментів е, товарів народного споживання на своїх ринках, що призведе до стрімкого зростання цін.
Тому що це може хитнути саму економіку Європейського Союзу. Так що я не думаю, що хтось там десь буде вводити. Вони будуть шукати компроміси, вони будуть шукати... Ну, Кая Каллас не просто ж почала з Ван Ї оті розмови, та, і ми ж почули позицію Ван Ї, та. Китай не може допустити поразки Російської Федерації. Ось вам відповідь. Вводьте санкції, не вводьте. Правда, тут е, треба бути дуже уважним, виходячи із е, особливостей східної філософії. Він не сказав, що Китай буде забезпечувати перемогу Російської Федерації. Він сказав, що вони не можуть е, допустити поразки Російської Федерації. Це великі різниці. Тобто Китай не буде наполягати на перемозі. Китай не може допустити поразки. Це означає, що Китай готовий, що буде досягнутий компроміс посередині. А оцей компроміс посередині – це вже питання тих чи інших обговорень, в тому числі і Сполученими Штатами Америки. Тому що з Росією немає сенсу це обговорювати. Росія не піде на жодні компроміси. А вимога віддати без бою Донбас в обмін незрозуміло на що, це є спроба торпедувати з самого початку будь-які пошуки якихось там компромісів. Тому, як на мене, я неодноразово це говорю, все це має вирішуватися на рівні Китаю і Сполучених Штатів. Не буде по-інакшому. Росія не піде на жодний компроміс.
Угу. Пане Олеже, наостанок, чи можемо зробити якийсь, не знаю, проміжний, можливо, зріз щодо втрат е, Росії в контексті того, що скільки вже часу е, державні е, компанії е, Індії не закуповують е, в них нафту? Наскільки це вже відображається на економіці Росії? Чи, чи я не знаю, замалі?
Та відображається, відображається за липень місяць в Російській Федерації на дванадцять відсотків впали доходи від нафти, і це для них дуже суттєво. Але дивіться, я скажу дуже цікаву річ. Трамп за останній час продемонстрував, як він намагається вкрасти перемоги від інших політичних діячів світу для того, щоб якимось чином пропіарити себе на внутрішньоамериканському ринку. Підпис е, мирної угоди між Азербайджаном і Вірменією. Е, Ердоган тихесенько стоїть у куті, Трамп посередині махає прапорчиком.
Угу.
Е, Факт е, то, що Індія почала скорочувати е, обсяги закупівель російської нафти, жодного відношення санкцій двадцятип'ятивідсоткові на індійські товари між Сполученими Штатами і Індією дуже маленький товарообіг. Так от, ця перемога – це перемога е, Урсули ван дер Ляєн, яка тихенько стоїть з вісімнадцятим пакетом санкцій е, в куточку, а Трамп махає прапорчиком. Трампу треба перемоги, тому що в Сполучених Штатах Америки почався річний е, передвиборчий марафон, який е, в листопаді місяці е, двадцять шостого року має закінчитися довиборами у Конгрес.
Так.
І якщо Трамп не продемонструє потужних перемог, то, як сказав один дуже поважний республіканець, демократи на цих довиборах влаштують республіканцям криваву баню. Тобто треба розуміти, що Трампу, Трамп вимушений щось зробити, але, і причому він це має робити для внутрішнього ринку американського. І всі заяви Рубіо, і всі заяви Трампа – це заяви на американського виборця, який не дуже сильно розбирається, хто ж там стояв за Арменію і Вірменію, Азербайджаном, не дуже розуміє, що таке вісімнадцятий пакет санкцій і заборона постачання в Європейський Союз нафтопродуктів, вироблених з російської нафти.
Угу.
Чого на листопад і грудень переробку нафти на індійських ен пе зе індійці купляли вже в Україн Перської затоки, а не у Росії. І то, що Росія е, на минулому тижні танкер вісімдесят тисяч тонн, який плив, ну, власне, йшов у Китай, він зайшов у в'єтнамський порт і згрузив двадцять п'ять тисяч тонн. Спроба зайти на в'єтнамський ринок. Вони шукають альтернативні ринки в, в обмін на ті, що втратили у Індії. Але Індія – це півтора мільйони, півтора мільярди населення. Це величезний ринок, це вам не в'єтнамчик манюнький. Тому, коли ми з вами говоримо про оті процеси, вони для Росії є надзвичайно важливі. І то, що Росія сьогодні буде в черговий раз переглядати бюджет через падіння доходів, це в тому числі Європейський Союз, не Сполучені Штати Америки, які в реальній дійсності навіть не приєдналися до нового прайскепу. Дивіться, всі джі сім сьогодні приєдналися, окрім Штатів. Ну не треба придумувати американцям якісь там карколомні санкції на китайські товари, які ніколи не будуть введені. Та приєднайтеся до сорока семи з половиною доларів за барель на російську нафту. Просто приєднайтеся. Європа за вас все зробила.
Ну, поки що ні. Ось вам реалії, які є за тими великими красивими заявами, що періодично ми чуємо від політичних лідерів у світі.
Угу. Пане Олеже, щиро вам дякую за професійну оцінку цим питанням, які ми разом з вами піднімали для наших глядачів. Важкі, складні теми, але сподіваюся, шановні глядачі, для вас стало більш зрозуміліше зорієнтуватися у цих аспектах. Допомагав нам у цьому виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пендзин. Пане Олеже, ще раз вам дуже дякую.
Дякую також.